Бронетранспортер «Fuchs» – перевірена на полі бою машина, яка почала виготовлятися німцями ще з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року і дотепер використовується армією, ділячи місце з американським ветераном М сто тринадцять. Цей Б Т Р може оснащуватися широкою номенклатурою озброєння залежно від задач – від одного до трьох сім шістдесят два кулеметів М Джі три та навіть П Т Р К «Мілан». Базово на другій версії встановлюється дистанційно керований бойовий модуль Р Л С шістсот дев'ять. Серед доступних опцій для обладнання можуть бути тепловізори, захист проти зброї масового ураження, засоби зв'язку. У стандартній версії Fuchs два захищений від бронебійних набоїв калібру сім шістдесят два, а додаткова броня може захистити екіпаж від бронебійних набоїв калібру дванадцять і сім та чотирнадцять з половиною міліметрів, уламків снарядів та тридцятиміліметрових підкаліберних снарядів. У липні минулого року Україна вже надсилала запит на отримання фуксів, однак очільниця німецького Міноборони відмовила, зумовлюючи це потенційним зменшенням обороноздатності Німеччини.